У школі. Діти, вам додому було задано написати твір на тему «Моя улюблена передача». Скажи, Юрчику, ти сам писав чи тобі тато допомагав? Ну, якщо чесно, то тато допомагав. Ну, тоді скажи татові, що передачі можна не тільки отримувати, а й дивитися. Дочка привела свого хлопця знайомити з батьками. В якийсь момент батько після довгого розглядання парубка питає: «Артеме, ну, може, ви хоч пиво оком відкривати вмієте?» «Тату». «Що, тату? Я ж повинен зрозуміти, що ти в ньому знайшла». На прес-конференції. В Україні свобода слова. Будь-хто може розповісти про чиновника всю правду, і йому за це нічого не буде. Несміливий голос із зали. А тому, хто розповів? В парку Шевченка сидить парочка на лавочці. Софочку, а ви вмієте готувати? Що? Ну, в сенсі борщ, форшмак, вареники, рибу, фіш. А ви, Семене, вмієте приносити додому гроші? Що? Ну, в сенсі гривні, доляри, євро, злоті. Оголошення в чоловічому туалеті. Шановні чоловіки, у разі бомбардування ховайтеся під цим пісуаром. У нього ще ніхто ніколи не попадав. Прибиральниця. Подруги після шопінгу зайшли на каву перепочити та обговорити покупки. Одна каже: знаєш, яке це приємне відчуття, коли ти купила щось нафіг тобі не потрібне, але на душі так тепло, так приємно, що воно в тебе є. Угу, я так заміж вийшла.